Як намалювати бездоганні стійкі стрілочки? Як тільки ти зрозумієш, як правильно поєднувати косметику, твій макіяж перетвориться на гру. То як зробити так, щоб твоя підводка довго трималася і виглядала якісно? Коли ти наносиш тональний засіб, не забувай проходити верхню рухому повіку. Обов'язково тоненько наклади на неї трошки тонального крему. Наношу на рухому повіку рідкі матові тіні, ось такі, вони трошки рожеві. Це тон вісімдесят три від Pastel. І вони також дуже гарно будуть утримувати підводку. Тобто рідкі тіні я наношу одразу, м'яко тушую. Тепер пудра. Пудра обов'язково наноситься на шкіру для того, щоб вона утримала мейк, щоб вона зробила шкіру трошки матовою, не сильно, але трошки. І щоб шкіра краще виглядала і добре тримався мейк, довше тримався. На серединку обличчя наношу найсвітлішу свою прозору від Pastel. По периферії обличчя я проходжу натуральною пудрою, і коли я проходжусь, я обов'язково проходжу у цю зону під бровою, для того, щоб коли ви на протязі дня будете відкривати око, то саме ця зона, коли там мокра шкіра, вона розм'якчує підводку і підводка робиться нестійка. І тільки тепер я наношу підводку і одразу профарбовую вії. А тепер з усіма стрілочками ти можеш навіть планувати фотосесію на вечір. Вони будуть виглядати бездоганно. І макіяж – це більше не про правила, це більше про лайфхаки, про задоволення та експерименти.